Вітаю вас.
Доброго дня.
Знаємо, що ви нещодавно приступили до нових обов'язків на новій посаді. Розкажіть, будь ласка, про це.
Так, в зв'язку з ситуацією, яка сталася в нас в державі, з війною, значить, мій попередник Роман Потежний пішов захищати нашу державу медиком. Ну, відповідно, комусь потрібно було заступити на цю посаду. Ну, так сталося, що це є я. Мене звати Мирослава. Значить, наша екстрена медична допомога відноситься до Буської станції, наша підстанція Золочівська відноситься до Буської станції. У нас на Буській станції є керівництво, а загалом наша екстрена медична допомога, наше керівництво знаходиться у Львові.
Розкажіть про проблеми, з якими зіштовхуєтеся зараз.
Проблем зараз дуже багато. Зараз дуже багато повертаються хлопці з війни, хлопці важкі психологічні стани. Є такі в нас проблеми, в нас є траса, є таке, що їдуть багато поранених, у нас були випадки поранення, є таке, що випивають дуже багато. Загалом служба наша важка, дуже важка.
Інколи люди звертаються з тим, що важко до вас дотелефонуватись.
Так, в зв'язку з відключенням світла на даний час ситуація дуже змінилася. Якщо у вас є така потреба в наданні екстреної медичної допомоги, не просто так, що мене там болить голова, у нас дуже часто є такі проблеми, не виклики, які не, не, ми, не, ми не маємо туди їхати, але ми їдемо. Чи мене там щось десь чухається, чи ще щось. Значить, якщо є справді потреба в екстреній медичній допомозі, а ви не можете дозвонитися через лінію сто три, ви можете телефонувати сто дванадцять або сто один. Це е, Д С Н С. Наші пожежники, вони нас обов'язково зразу з'єднують і передають нам усі виклики.
Чи багато людей звертаються до вас за допомогою за добу?
За добу приблизно п'ятнадцять, дванадцять, вісімнадцять, у таких межах. Досить багато. Зараз ми заступили на доби з першого листопада. Ми працюємо по добах. Важко. Дуже важко. Дуже багато є викликів, які, в принципі, нас там не потрібно. Але наші люди трішки нехтують тим і викликають швидку допомогу.
Якщо говорити про такі серйозні виклики, з чим найчастіше звертаються люди?
Найчастіше, напевно, все-таки на серцеві виклики на самому першому місці. Значить, є в нас виклики Д Т П досить часто, тому що в нас є траса, є в нас травмів дуже багато, особливо зараз в зв'язку з погіршенням погодних умов, у нас травмів досить багато, температури зараз є дуже багато, які зараз в такий період сезонний грипи є, і температури не можуть вдома збивати, ну, не збиваються самостійно, викликають швидку, ми виїжджаємо. Дітки в нас часто є ларингоспазми, ларингіти, задишки. Дуже часто у нас є задишки зараз, особливо після коронавірусу, такі ускладнення, ускладнені задишки є, бронхіальні астми. Дуже багато викликів маємо, навіть тако не, не згадаєш всього.
Що ви побажали нашим глядачам?
В першу чергу здоров'я всім повністю, щоб всі були здорові, під мирним небом жили, Щоб нарешті наша війна закінчилась, щоб наші дітки, наші чоловіки всі повернулися живими і здоровими додому. Всі всіх благ, всіх гараздів. Щоб зараз настають наші новорічні свята, різдвяні свята. Дуже хочеться, щоб нарешті у нас настав мир, спокій, всього найкращого.
Дякую.